Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках.
Святий Боже, святий кріпкий.
Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай
душу раба Твого, бо Ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме».
Спасу новопреставленого воїна, героя Володимира, воселися ти все на лоні Авраама, Ісаака, Якова, упокой до праведних приєднає, а всіх нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні подай вічний спокій новопреставленому герою воїну України Володимиру і сотвори йому вічную пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Почесні отці, дорогі воїни, дорога засмучена родина, дорогі браття і сестри во Христі. Сьогодні ми вже другий день поспіль зустрічаємося на тій площі з сумною звісткою для того, щоб провести в останню дорогу і підтримати родину по втраті воїна і захисника нашої держави, якого зупинилося серце, який, маючи віру в перемогу, віру в незалежність, віру в краще майбутнє для своєї сім'ї, для своїх дітей, своєї онучки, пішов служити І захищати. Свою військову службу ніс на Херсонському напрямку сапером, де допомагав і робив велику роботу, прокладав шляхи для того, щоб наші хлопці могли працювати вільно і безпечно. Розміновував ту територію, яку ворог замінував, яку хотів загарбати. Ми сьогодні сумуємо і плачемо, і riдаємо за тими відважними, хоробрими воїнами, які залишають цей земний світ. Ми мусимо далі жити, боротися, пам'ять про полеглих воїнів. Ми мусимо отримати справедливу перемогу. Ми маємо пам'ятати їхній вічний подвиг, їхню вічну відвагу, їхню жертовність і їхню любов.
В когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу.